Друзі, доброго ранку. Продовження теми метаболізму. Сьогодні хочу ще раз нагадати, хто мене дивиться перший раз. Метаболізм – це обмін енергіями і речовинами для того, щоб з чогось маленького зробити більше. Наприклад, якщо ми щось їмо, яблуко, воно розкладається на те, щоб на, на, по частиночках побудувати все, що необхідне для конкретного харчування клітин. Є катаболічні процеси, це більше похоже на як на катастрофу, коли щось розкладається. Але ми сьогодні не про схуднення, як більшість людей кажуть, або зжигання жирів, тому що у деяких пов'язаний метаболізм саме з цим, а про те, чим ми можемо допомогти в сьогоднішній цей складний час нашому організму для того, щоб він швидше відновлювався після, наприклад, так, того ранку, який у нас сьогодні був, коли обстрілювали Київ, і щось там падало, збивалося, і ми проснулися раніше, ніж звичайно. Наскільки ми е, реагуємо на, не тільки на ці стресові моменти, а як ми відновлюємося, чи наш організм упав вже, чи він має запаси сил. Тобто, як кажуть, здоров'я – це така річ, коли вона є, його не замічають, так і метаболізм. Він в основі здоров'я. А коли його нема, ми, не, ми думаємо, що ж тепер робити. Так ось наша задача – починати зі своїх думків, думок, почати правильно реагувати на ті збудники, скажімо, нашого, які впливають на наш стан стресової, скажімо, реакції, як ми, що ми їмо, наскільки активний спосіб життя. Тобто це раз в тиждень ми десь там ходимо в тренажерний зал чи на плавання, чи ми регулярно щось робимо, який режим водний у нас, яку якісну чи неякісну воду ми п'ємо, з ким ми спілкуємося, тобто якесь соціальне наше здоров'я, психічні моменти, от про те, що ми казали, психоемоційні і духовні моменти. Ці чотири складових ми будемо розбирати з вами найближчим часом, тому що це дуже важливо для нас. І управління емоціональної реакції, і фізична активність, і деякі, скажімо, секретики в цьому, як краще це зробити. Но особисто для тебе важливо, ти хочеш, щоб в тебе були сили і ресурси, чи ти вже стомився? Якщо стомився, до нас. Якщо хочеш, теж до нас. І ми допоможемо, підберемо і вирішимо, що саме, з чого саме починати і як саме допомогти саме тобі. Гарного дня, благословіння. Ми є вихор в цьому житті. Ми закручуємо Боже призначення і його фокусуємо або розрушаючи все вокруг себе, і в тому числі себе, або созідаючи. Нехай метаболічні процеси у вашому тілі, в вашому розумі, вони закрутять Божий вихор і допоможуть вам мати сили, енергії для того, щоб бути созидательний, благотворний і фокусний е, напрямок в своєму житті. Гарного дня! Давайте разом пройдемо цю дорогу і вийдемо з неї переможцями.